Всім привіт! Мене звати Іра, і це мій науково-популярний блог, в якому я вивчаю і перекладаю з наукової мови на мову зрозумілу, як можна, використовуючи знання з різних наук, наприклад, нейробіології, когнітивістики, психології, жити краще, ефективніше, продуктивніше і, звісно, щасливіше. Так, ось так одразу сьогодні я не роблю довгі вступи, тому що це 45-те відео на моєму каналі. І за цей час я вже розповідала, як будується наша впевненість на рівні мозку, як працює дофамін, як дійсно стати дисциплінованим, як менше тривожитись, ефективніше вчитись, працювати і ще 40 класних тем. І мені вже захотілося зняти якесь одне базове відео, в якому я збережу найголовніше, де я зберу 5 найкорисніших основних правил із психології і науки про мозок, які дійсно впливають на наше життя, на його якість. Така база, ґрунт, основа, фундамент. Я б навіть сказала, що от ці правила має знати кожен. Принаймні, якби їх кожен знав і жив по них, то наше життя було б значно кращим. І одразу вас обрадую, тут не буде порад, гарно харчуйся, займайся спортом і гарно спи, тому що правила, про які я буду сьогодні розповідати, вони такі значно фундаментальніші, чи що я б навіть сказала, що на них все це й будується. Тож не затягую і починаю. 5 моїх улюблених принципів з нейронауки і психології, які покращать ваше життя. І я сподіваюся, ви мені пробачите сьогодні те, що я почну з найбільш очевидного із цих принципів. Розуміння того, що наш мозок є нейропластичним. Тобто він змінюється під дією досвіду і, відповідно, майже все, що є в вашому житті, це навичка, яку ви можете розвинути. Якби ви запитали, мабуть, будь-якого нейробіолога світу, який один факт із нейробіології я маю знати, швидше за все, будь-хто з них розповім би вам першою справою про нейропластичність. Пізніше я розповім свій особистий досвід в цьому, можливо, когось ним надихну, особливо, якщо ви серед цих людей, які не знають, хто я, який я, я взагалі здаю собі нецікавою людиною, тому дочекайтесь кінця цього принципу. А поки що я розповім базу про те, як працює ця нейропластичність. Колись люди думали, що наш рівень інтелекту, навичок, рис є сталим. Тобто, умовно, ми розвиваємось років до 18, а там вже яким вродився, такий і будеш. Зараз то ми знаємо, що наш мозок змінюється постійно. І коли я кажу постійно, я маю на увазі прямо постійно. Навіть це відео, якщо ви запам'ятаєте з нього хоча б один факт, змінить ваш мозок. Кожного разу, коли ви виконуєте дію або думаєте, електричні струми проходять від нейрона до нейрона. І чим більше ви виконуєте певну дію або думаєте про певну думку, тим більше цей зв'язок укріплюється. З часом навіть така дія або думка може стати автоматичною, настільки міцний зв'язок там утворюється. Коли ви розумієте, що будь-яке ваше вміння чи риси характеру, вони не висічені в камені і вони можуть розвиватись. Ви можете Ліпити себе як пластилін, розвивати будь-які свої навички, будь-які свої якості. Звісно, в межах людських можливостей, і в кожного з нас є якісь певні генетичні схильності, і є якась верхня межа кожної риси, яку ми навряд чи переступимо. Але в цілому ми можемо розвивати будь-що. Реакція на стрес – це навичка. Вміння говорити і спілкуватись з незнайомими людьми впевнено – це навичка. Вміння ризикувати, робити сміливі рішення – це також навичка і так далі. А тепер одна хвилина особистої історії, як і обіцяла. Останнім часом в соціальних мережах дуже популярний тренд, думаю, ви його бачили, що я виграв в генетичній лотереї, де люди діляться якимись своїми перевагами, в чому їм пощастило від народження. І також на днях я попросила вас в себе в інстаграмі відповісти мені на сторіс і написати, якою ви мене бачите, які основні риси в мені є. І ось топ відповідей. Наполеглива, цілеспрямована, розумна, харизматична, начитана, дисциплінована і впевнена. І я це прочитала і зрозуміла, що всі ці риси я зробила в себе сама. Жодної із цих рис в мене не було при народженні і жодну з цих рис з мене не виховували в дитинстві. Цілеспрямованою мене явно не виховували, тому що в дитинстві я хотіла бути художником, що всі сприймали як просто дитячі мрії. Тато дуже мріяв, щоб я була вчителем фортепіано в музичній школі. Наполегливість тим більше мені ніколи не була властива. Я була максимально лінивою, не любила докладати жодні зусилля, і на шкільних канікулах я зазвичай до 5 ранку просто дивилась серіали. Про харизму я взагалі мовчу, тому що з дитинства я сором'язлива. Тож себе не знаходять, себе створюють, і це правда. І ви дійсно можете розвинути в собі будь-яку рису, розвинути в собі будь-яку навичку. Ваш мозок буквально є машиною, створеною для цього. Переходимо до менш очевидних, але теж дико класних принципів. Друге – це розуміння того, що наш мозок не створений бути щасливим і не варто навіть цього прагнути. Якщо ваша мрія просто бути щасливим більшу частину свого життя, то, на жаль, це неможливо, тому що наш мозок буквально створений навпаки. Те, що ви не стрибаєте від щастя більшість часу і взагалі оглядуєтесь назад і думаєте, чому я не цінував якісь моменти в житті, які були спокійними і класними, чому я тоді все ще страждав, це не означає, що з вами щось не так. Це норма людська. Людський мозок створений так, що ми помічаємо більше негативного в житті, ніж позитивного, і також на негативні події ми завжди будемо реагувати більш емоційно, ніж на позитивні. Просто еволюційно було б невигідно, якби ми більшість свого часу були задоволені своїм життям. Бо якби древні люди робили так, то вони не встигали б вчасно помічати загрозу, відповідно, не виживали б і їхні гени не передавались далі. Окрім того, це ще неможливо з іншого боку. Задумайтесь, Наше щастя, по суті, є просто хімічними речовинами в нашому мозку. Той самий молекули дофаміну, окситоцину, серотоніну і, як і будь-які хімічні молекули нашого організму, як будь-який нейромедіатор, вони мають властивість розщеплятись, зникати. Я дуже люблю мем з Гаррі Поттеру, де Гаррі розпаковує шоколадну жабу і каже: «Вау, мені потрапився серотонін», а потім «Хей, він зник», і Рон такий: «Ну, ти ж не думав, що він тут буде тусуватись весь день?» І це просто все, що вам потрібно знати про наші гормони щастя. Вони зникають дуже швидко. Окей, наш мозок просто не створений бути щасливим. Це звучить дещо депресивно, і ти думаєш, ну взагалі, навіщо тоді чогось в житті досягати, якщо щастя є все одно не наздожену. Але насправді нам і не потрібно. Сучасна психологія потроху відмовляється від концепції щастя взагалі. Бо щастя – це просто настрій. Він може бути частіше, може бути рідше, але як будь-який настрій, він завжди минає. Натомість ми можемо прагнути до того, що сучасна психологія називає терміном благополуччя. Що таке це благополуччя? Простими словами, це не той момент, коли ви на радощах стрибаєте по квартирі просвітлений і вірите в мир всьому світі. А коли ви щось там переймаєтесь через якийсь палаючий дедлайн, тут ваш собака перевернув миску з водою на новий паркет, але коли ви дивитесь на картину ширше, ви такі: блін, в цілому то в мене офігенне життя. Тож, по-перше, ми не можемо бути завжди щасливими і радісними. Наш мозок – це просто машина негативу. В першу чергу, а ще наше щастя – це просто хімічні речовини в мозку і в організмі, які мають властивість розпадатись. Але ми можемо досягнути благополуччя. А взагалі таких прямо універсальних правил, які змінять життя кожного в кращу сторону, миттєво в психології не так і багато, тому що в кожного з нас різне минуле, різні тригери, різні проблеми, запити. І я просто по собі знаю, як якась одна підказка від психолога, яка дозволяє поглянути на твою проблему з іншої сторони, яка підібрана спеціально до тебе, до твоєї ситуації, може просто змінити подальше життя в кращу сторону, просто через те, що тобі її сказали. А знайти класного спеціаліста, з яким буде комфортно, можна на Mindly. Я вкотре нагадаю, що вони є моїми постійними партнерами і взагалі пропагую психотерапію як спосіб покращити своє життя. А Mindly – це найпростіший спосіб швидко почати цей шлях, тому що у них найбільша в Україні платформа з пошуку і роботи з психотерапевтом онлайн. У них великий вибір спеціалістів, психологів, психотерапевтів. І це дуже зручно, бо робота буде максимально ефективною, коли тобі комфортно з людиною, з якою ти працюєш. А на Mindly спеціалісти на будь-який запит, будь-якого віку, на будь-який бюджет, різних напрямків: КПТ, гештальт, Психоаналіз, майндфулнес, сексологія, коучинг. У кожного психолога є відеовізитівка, тож можна подивитись, послухати спеціаліста. І, звісно, зручний мобільний застосунок, де можна забронювати сесію прямо сьогодні на завтра, або навіть і на сьогодні, та поспілкуватись із психологом онлайн з будь-якої частини світу. Вже традиційно даю вам такий знак, що ви наважились на такий крок. Скануйте QR-код, який ви зараз бачите на екрані. Проходьте спеціальний цікавий тест, після якого отримаєте список спеціалістів, які підходять саме вам, а за моїм промокодом chernyak20 отримаєте знижку мінус 20% на перший сеанс. І нумо покращувати своє життя. Третє, вічний відпочинок – це шлях до депресії. Мозок має бути зайнятим, інакше він стає нещасним. В багатьох людей в нашій країні є переконання, що якби була така можливість, вони взагалі нічого не робили в цьому житті. Дайте їм просто достатньо грошей, і все, що вони тоді будуть робити, це чилити на пляжі, дивитись серіали цілими днями і насолоджуватись життям. Але правда така, що насолоджуватись життям в таких умовах не вийде. Ви знаєте, що я обожнюю книгу Віктора Франкла «Людина в пошуках сенсу», і там є одна з моїх улюблених цитат, яка звучить так. «Душевне здоров'я невід'ємне від певного ступеня напруги. Напруги між тим, чого людина вже досягла, і тим, що їй належить здійснити. Або ж розриву між тим, ким людина є, і ким людина повинна стати». Це про те, що, по-перше, нам потрібні цілі, нам потрібен сенс життя, а по-друге, про те, що людина не може бути щасливою у бездіяльності. І цьому, знову ж таки, є наукове обґрунтування. Для вчених стало великим сюрпризом, коли вони зрозуміли, що мозок, який зайнятий якоюсь складною задачею, наприклад, вирішення рівняння з алгебри, і мозок, який знаходиться в бездіяльності, працюють приблизно на однаковій потужності. Навантаження на мозок однакове як в стані відпочинку, так і в стані когнітивного навантаження. Але чому в бездіяльності мозок так само активний, як і при вирішенні задачі? Тому що коли увазі немає на що зачепитись, то мозок починає блукати. А блукає він переважно до тривожних думок, як ви можете пам'ятати з попереднього пункту, тому що це його основна задача. Тому вчені й кажуть, що блукаючий розум – це нещасливий розум. Одне класне дослідження, яке це дуже наочно показує. Вчені з Гарварду розробили спеціальний застосунок на телефон, взяли більше 2000 учасників, і цим людям впродовж довгого часу в рандомний момент приходило сповіщення, де вони мали вказати, чим вони зараз займаються і наскільки щасливими зараз почуваються. Здавалось би, все дуже просто. Коли вчені зібрали цю статистику і подивились, при яких заняттях люди були найбільш щасливі, то зрозуміли, що це було при заняттях спорту, при заняттях кохання або спілкуються.
Але найбільшим сюрпризом було те, що найбільш нещасливими люди були під час відпочинку і коли вони залипали, наприклад, в комп'ютер. Головна ідея, чому я розповіла про цей принцип і вважаю його головним, щоб люди перестали думати, що я буду щасливим тоді, коли от мені не потрібно буде нічим займатися, зможу байдикувати, відпочивати весь час, тому що це не так. Навпаки, головне – це цікавість до чогось, це залученість в якесь завдання, це концентрація на чомусь. І перед тим, як я перейду до останніх двох пунктів, я вам нагадаю швидко, що якщо ви додивились до цього моменту, значить, вам все-таки подобається мій контент, вам цікаве те, що я розповідаю. І якщо ви при цьому все ще не підписані на мій канал, то, можливо, саме час це все-таки зробити. Я вас прямо закликаю спустити свій екран вниз і натиснути кнопку «Підписатись», тому що всі будуть від цього в плюсі. В мене буде виходити більш цікавий і більш якісний контент, тому що мій канал буде рости. Для вас взагалі плюс, тому що ви будете бачити більше класних, корисних відео, які можуть навіть змінити життя. Тому не забудьте прямо зараз підписатись, якщо ви досі цього не зробили. Принцип 4. Не тільки ментальне впливає на фізичне. Фізичне самопочуття, розпорядок дня впливають на наш моральний стан не менше. Отже, що люди зазвичай роблять, коли в них поганий моральний стан, коли вони почувають себе подавленими, розбитими, в стресі, в якомусь депресивному стані? Зазвичай вони починають свій фізичний стан підтягувати до свого морального. Поганий сон, серіали або тік-ток до 5 ранку, погане харчування, весь день в ліжку. І зазвичай люди в цей час чекають, поки їх моральний стан покращиться, і вже тоді вони зможуть привести свій фізичний стан і свій організм в порядок. Але річ ось в чому. Наш організм, мозок, нервова система формують наше моральне самопочуття не тільки на основі зовнішнього, а й на основі внутрішнього. Простими словами, мозок не лише дивиться, а що коїться зовні в моєму житті, і на основі цього створює наш моральний стан. Він ще й дивиться, а як я себе почуваю фізично, і адаптує моральний стан до того, як він почувається фізично. І якщо фізично я себе почуваю як мішок лайна, то і морально мій стан буде погіршуватись. І, звісно, навпаки. Більше того, щоб ви розуміли, наскільки на наш моральний стан впливає фізичне, на наш настрій і на ризик розвитку депресії впливає наш мікробіом, тобто бактерії, які живуть в нашому шлунку. А здорове харчування покращує роботу мікробіому. І тому корисно знати, що найчастіше, коли ти почуваєш себе погано, як не дивно, перше, за що тобі потрібно взятись, це свій фізичний стан. Саме гарне фізичне самопочуття дозволить розплутати цей клубок поганого настрою. Активність, сон, харчування, зменшення екранного часу, прогулянка – це вже величезний вклад, який як мінімум в половину покращить те, як ви себе почуваєте морально. І останнє – це усвідомлення того, наскільки оточення впливає на наше життя і чому потрібно бути обережним з тим, ким ти себе оточуєш. За моїм особистим рейтингом є три основні наукові причини, чому тобі потрібно бути супер обережним із тим, ким ти себе оточуєш. Перше – це те, що в соціальній психології назвали ефектом хамелеону. Це така магічна схильність нашого мозку несвідомо змінювати поведінку так, щоб вона відповідала поведінці тих, з ким ти спілкуєшся. Наш мозок змушує нас копіювати все від міміки і жестів до поведінки в цілому, а ви можете цього навіть не усвідомлювати. Чим ближче ви є і чим більше ви спілкуєтесь, тим сильніший цей ефект є. І коли ви спілкуєтесь з якимись класними людьми, які дарують вам купу позитивних емоцій, які розвиваються, цей ефект, звісно, працює вам на користь. Але коли навпаки ви спілкуєтесь з якоюсь жахливою людиною, можете уявити, які будуть результати. Друге, це наш той самий перший пункт відео, це факт про те, що наш мозок є нейропластичним, і він змінюється під дією досвіду. Поєднайте цей пункт з попереднім і зрозумійте, що стається, коли ви все більше спілкуєтесь з якоюсь неприємною людиною. Ви починаєте несвідомо все більше її копіювати. Ця поведінка закріплюється у вас в нейронах, і ви в якомусь сенсі починаєте ставати людиною, дуже схожою на цю неприємну, наприклад, людину, з якою ви спілкуєтесь. І все ж таки, якщо навпаки, то це працює вам на користь. І третя причина – це те, що згідно із більшістю взагалі наукових досліджень, соціум найбільше впливає на наше життя в усіх аспектах. Соціум найбільше впливає на нашу психіку, на наше щастя, на нашу навіть довжину життя, на наше здоров'я. Є відоме найдовше в світі дослідження щастя, яке триває і досі, вже більше 85 років. Вчені слідкують за групою людей, в деяких випадках вже за дітьми цих людей, і за тим, чим вони займаються, як це впливає на їхній загальний рівень задоволеності життям. І за ці майже 100 років вони виявили найголовніший висновок. Люди з найміцнішими особистими стосунками були не лише найщасливішими, а й мали найкращий загальний стан здоров'я та жили найдовше. Більше того, наприклад, є дослідження, що якщо у вас є друг з ожирінням, то ваш ризик отримати ожиріння самому зростає на 57%. І всі ці факти, вони насправді про одне, про те, що люди надзвичайно соціальні істоти. Ті, хто вас оточує, чинить найбільший вплив на ваше життя, ніж всі інші чинники навіть разом взяті. Починаючи від того, наскільки амбітними і впевненими в собі ви будете, і закінчуючи тим, як і наскільки довго ви житимете. Тож перестаньте витрачати своє життя на неприємних і токсичних людей.
А своїм друзям можете відправити це відео, щоб вони подивились і знали, наскільки їм пощастило, що їхнім другом є така чудова, неймовірна людина, як ви. І наостанок я вже традиційно рекомендую книги, які ви можете почитати по темі відео, якщо ви хочете глибше в неї зануритись, краще вивчити тему, якщо вона вам цікава. І сьогодні це книги, по-перше, Джулі Сміт «Чому мені не сказали цього раніше? Стратегія спокійного життя в буремні часи». Я це виговорила. Це одна з найкращих книг, які ви можете прочитати. Це настільки база, це книга по психології, по такій самопомічі, самотерапії, про те, як жити це життя, як проживати різні часи, відповідно. І мені здається, що якби мене спитали, яку одну книгу мені прочитати, щоб жити краще і щоб краще розбиратись в цьому житті з психології, я б сказала Джулі Сміт, «Чому мені не сказали цього раніше». Це перша. Друга книга, вона в мене є, але мені лінь її доставати, я її рекомендувала в попередньому відео. Це книга Анни Лемпке «Дофамінове покоління», про те, як більше болю приносить нам більше задоволення, а більше задоволення, як не дивно, більше болю, про гормони щастя, а саме про дофамін, про один із головних нейромедіаторів, який визначає цікавість нашу до життя. Мені здається, ця тема, ця книга дуже класно доповнить наше відео, тому друга книга, яку я рекомендую, це «Дофамінове покоління», і обидві ці книги я подарую двом людям за підписку на мій інстаграм вже традиційно. Єдине, що вам потрібно зробити, це підписатись на мою сторінку в інстаграмі. І все. І просто, щоб я знала, що ви берете участь, напишіть плюс в коментарях під останнім закріпленим постом. А це переможці 3 з попереднього відео, які отримують також книгу «Дофамінове покоління». А на сьогодні все. Я дякую вам, що ви подивилися це відео. Я сподіваюся, воно було для вас корисним. Якщо так, не забувайте ставити палець вгору, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій інстаграм. І ще побачимось!